Сучасні діти обожнюють динозаврів, але, на жаль, їх вже не можна побачити у реальному житті. Проте їх можна створити власними руками. За ініціативи представників молодіжної ради для діток нашої громади та ВПО був проведений майстер-клас з ліплення пластиліном, на якому малеча мала змогу зліпити динозавра своєї уяви.
Сьогодні я, представниця молодіжної ради, провела майстер-клас для внутрішньо переміщених діток та для діток нашої громади. Сьогодні ми ліпили з ними динозавриків з повітряного пластиліну.
Ліплення – один з найбільш доступних видів творчості для дітей. Пластилін допомагає їм втілювати в щось конкретне своє бачення світу і уявлення про нього. Тож робота над створенням яскравого динозавра залишила у учасників незабутні враження.
Я сьогодні була на майстер-класі, як робити динозаврик з пластиліна. Ось такий в мене вийшов, мені дуже сподобалось.
Робили динозавриків, мені дуже сподобалось, вони такі всі яркі.
Мені дуже сподобалось, ось таких динозавриків робили.
Як вже показала практика, що такі творчі заняття дають можливість дітям пізнавати навколишній світ, усвідомлювати себе у ньому, розвивати уяву і художні здібності. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.